Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в нас буде огляд відео новинка на ринку китайських тракторів. І це кентавр S п'ятсот чотири U E. Зустрічайте! А ну-ка. Та ти що? Це що за космольот? Хлопці, ви просто подивіться на це. Обалдеть. Це що за апаратик? Да, панелечка, конечно, зачетна.
Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні прекрасна погода для того, щоб продемонструвати вам, що трактор з кабіною – це прекрасно.
Привіт, Константин.
Тільки подивіться на цю новинку, на цей кентавр п'ятсот чотири, як він класно виглядає в цю неймовірно противну погоду. Я не можу назвати ніяк інакше цю погоду. Погода жах, але трактор дійсно для цих умов. Пічка, кондиціонер, гарне освітлення, і ви дійсно можете використовувати трактор цілий рік і цілодобово.
Ну да, шикарний вид.
Обмеження зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році тільки одне. Комендантська година, якщо ви в місті. Ось так прекрасно трактор виглядає позаду.
Та ти що?
Ліхтарі всі діодні, освітлення просто прекрасне. І це дійсно хороший трактор за його ціну.
Шикарно.
Це ще не Ловол п'ятсот четвертий, але враховуйте, дванадцять тисяч доларів ціна буде такого трактора.
А яка ціна його?
Просто подивіться на цю задню оптику.
дванадцять косарей.
Мені особисто дуже подобається. Також підсвітка номерного знаку, також інша сторона.
Ну да, оптика прикольна. Питань нема.
Оптика просто прекрасна.
Тут я згоден.
І ще раз демонструю вам спереду цей трактор.
Ну, освітлення теж шикарне, друзі.
Погода просто сприяє, щоб знімати класне відео і демонструвати вам чудесний трактор Кентавр п'ятсот чотири у березні двадцять п'ятого року.
Непогано. Так, ну що, друзі. Побачили, як трактор працює, почули двигун. Е, побачили освітлення, яке шикарне. Блін, як на мене, то оптика теж супер. Ну, внешка, в принципі, прикольно зробили. Дизайн мені подобається. Реально, апаратик, блін. Космольот ще той, блін. Реально, подивіться, яка оптика, блін. Це, наверное, реально брат Оптимуса Прайма, сто процентів.
Nice.
Ох, апаратище, блін. Ну ці помаранчеві диски взагалі, пацани, це просто вішенька на торті, як кажуть. Не знаю, як кому, але мені подобається. Апарат шикарний. Блін, ні, ну я просто, я дивлюсь і я просто балдю з цього тракторця, пацани, це просто, ну, моща, моща. П'ятдесяточка, блін, то що треба. Кентаври, як то кажуть, не перестають мене дивувати, я вам скажу. Тим, що вони за короткий період часу випустили, я не знаю, чотири чи п'ять нових дизайнів. Це просто, ну, я не знаю, я просто в шоці з них. З такою швидкістю вони оновлюють дизайн, і не тільки дизайн, до речі, хлопці, а ще й конфігурації, і можливості трактора, і функції його. Це теж, як то кажуть, не може не радувати, я вам скажу. Давайте, друзі, глянемо ще це відео.
Всім привіт! Це Ютуб канал Мотостор.
Привіт.
І сьогодні їдемо на тракторі Кентавр п'ятсот чотири на зважування.
О! А це вже цікаво, хлопці. Тут ми дізнаємося дійсно його справжню вагу. Це круто. А ну-ка, зараз подивимося. Ні, ну панелька, я в шоці, пацани. Це просто...
Блін, яка ж вона шикарна, я вам скажу. Моніторчик цей добавили. Подивіться на це. Камери поставили. Ні, ну по бажанню камери можна, в принципі, напічкати, я не знаю, там триста шістдесят собі по колу можеш їх натикати, хоч сто п'ятсот цих камер. Це якби по бажанню кожного. Там можна на аліки заказати їх, там наліпити їх, там, понатикувати і це таке діло. Просто вони якби камери не впливають, скажімо так, на якість роботи, да? Хоча в деяких моментах камери доволі таки зручно тема, зручна.
Ось так виглядає трактор на вагах, і давайте пройдемось по комплектації.
О! Та ти що?
Тут комплект передніх противаг, передні колеса розмірністю вісім і три на двадцять, дуже потужний передній ведучий міст, двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять заводу Лейдонг, герметична кабіна з кондиціонером, дводискове щеплення, коробка чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені з реверсом.
А ну-ка. Ну, велике. Угу. О!
Задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, плюс додатково колісні противаги, плюс дуже
Реверс стоп. Дивіться, до речі, друзі, хтось там мені писав е, в коментарях. Я фотку виклав е, в себе на ютубі цього трактора, новинки. І хтось писав, та, капець, п'ятдесятка, короче, що ж це за п'ятдесятка, а немає грузів на колесах задніх. Ось, подивіться. Ось грузи є вони. Вони нікуди не ділись, друзі. Не треба так кіпішувати і боятися. Ось все є тут, все на місці. Просто воно зливається кольором, бачите, так само помаранчевим покрасили, як в колір диска. Тому просто, як то кажуть, тако на перший погляд здається, що там, ну, їх немає, їх просто непомітно. Але ось якщо, бачите, роздивитись зблизька, добре придивитись, то їх видно, бачите. Тому, блін, ну-ну-ну, не треба зразу на кентаврика гнати. Нормальна п'ятдесяточка із довантажувачами все як не може бути. Грузи на колесах є. Е, грузи спереді є. Ну, я сподіваюся, що вони не пустотіли, бо я бачу якось відоси на ютубі, що такі тракторці на китайських, ну, не скажу, що на всіх, не знаю, я їх не перевіряв, ці е, противаги спереді на китайських тракторах, ну, якби сам не знімав, їх не дивився, но бачу один відос на ютубі, е, може ви теж бачили, то напишіть в коментарях, е, що ці грузи, вони якби, типа, пустотіли всередині. Тому не знаю, ну, я ж кажу, я не буду стверджувати, що це на всіх китайських тракторах, ну, блін, ну, є таке. Є таке, не пам'ятаю, яка модель, там марка трактора, але пам'ятаю точно, що десь пару тижнів назад бачив таку тему в Ютубі, що, блін, Що пустотілі, що, блін, китайці дурять, коротше. Так що якось так. А тут, бачите, противаги є ззаді. Ладно, давайте дивитись далі.
Потужний задній ведучий міст. Два баки, ліворуч і праворуч, і триточкова
Окей. О! Друзі, два баки, це немаловажно, дивіться. В кого нормально там є об'єми землі, там полів, я не знаю, наприклад, там хай десять гектар, допустим, двадцять. От, не знаю, скільки цей тракторець зможе обробити. Ну, в принципі, два бака це якби <laughs> плюс, я так скажу. Ну, ви пишіть свою думку в коментарях. Але мені здається, що це добре, якщо є два бака, тому що, блін, ну щоб не так часто дозаправлятися. Якщо у вас дійсно великі поля, великі об'єми, то щоб кожен раз не їздити, або щоб технічка вам машина не привозила е, соляру в каністрах, щоб дозаправлятися, то, в принципі, блін, це, це плюс в копілку компанії Kentavr. Це дійсно прикольна така тема. До речі, не бачив ще ні в одному тракторці, ні в одній п'ятдесятки. Не знаю, поправте мене в коментарях, може є якісь п'ятдесятки з двома баками. Поки що я не бачу. Да, прикольно. Ну, дизайн, звісно, блін, прикол. Ну, давайте глянемо зараз ще трьохточкову навіску.
навіска з зовнішніми гідроциліндрами, з окремими яблучками навіски першої категорії.
О, вже на бистросйомах. Ну, нормас.
Бачите? Два буксирувальних гаки, вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча, розподільник.
Так, п'ятсот сорок тисяч, окей, це хорошо, що є дві швидкості на В В П трактора. От, двохдискове щеплення теж плюс. До речі, це буде зручно тим, хто е, косить сіно і хто потім тюкує прес-підборщиком. Це дуже зручна тема, скажімо так. Так що, як двохдискове щеплення, це плюс, скажімо так. Може, не, не кожному воно і потрібно, звісно, але якщо воно є, то, в принципі, скажімо, не помішає. Ну, я думаю, що не помішає. Так, давайте подивимося, що у нас розподільник. Я так поняв, що тут одна секція йде з плаваючим режимом на основну навіску, і дві секції йде ось на дві пари гідровиходів. Але я так зрозумів, що без, без плаваючого режиму. Ну, в принципі, це трошечки, може, і мінус, але з другої сторони не знаю. Можливо, комусь вони і не потрібні, ці, щоб всі там е, три плаваючих було. Ну, то таке діло. Ну, я думаю, кентаври зроблять потім всі три секції плаваючі. Ну, з плаваючими режимами, я думаю. Ладно, дивимося далі, що тут ще є цікавого.
Тепер можемо перейти до зважування цього трактора.
О, мостяр деб...
Провели зважування цього трактора, і реальна вага трактора Кентавр п'ятсот чотири складає дві тисячі сто кілограм.
Блін, мостяра дебелий.
Так, це менше, ніж у Ловола п'ятсот чотири, менше, ніж у Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, але це більше, ніж у всіх конкурентів, які продаються в Україні станом на зараз з потужністю як сорок п'ять, так і п'ятдесят кінських сил.
Але достойно.
Нагадаю, ціна такого трактора дванадцять тисяч доларів.
Ну, непогано.
Більш детально буде окремий відеогляд, а хто вже готовий купити трактор «Кентавр», телефонуйте нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.
Ціну ви почули. Так, ну що, друзі. Ось таке відео, ось такий тракторець. Блін, як на мене, шикарна п'ятдесятка, я вважаю. Прикольно. Блін, дійсно, якби вживу там подивитися і позаглядати, походить, посидіть в тракторі, проїхатися, такий тест-драйв заделать. Я думаю, було б прикольно, звісно. Да, ну, якщо в мене буде можливість десь поїхати на площадку, де ці тракторики будуть, то, блін, то, хлопці, я обов'язково зніму для вас цей трактор. Вживу, щоб дійсно подивитися там, не знаю, візьму, може, рулетку з собою, помірять ці мостяри дебелі, передні, там редуктор цей, е, задні міст, чулки подивитися, помірять. Ну, я думаю, там таке дебеле все, то, блін, ну, виглядає, як, по крайній мірі, виглядає шикарно. Ну, потужно, скажімо так. От, покрасочка, я замітив, теж, наче покращилась, що зовнішня, ну, самого трактора, да, що мости, да, рама, все, бачу, більш так, ну, вже достойно покрашено. Ну, що хочу сказати, непоганий варіант. П'ятдесяточка така, ах. Да, це, конечно, блін, апарат. Зверь, просто зверь. Це просто розриває всі п'ятдесятки, я вам скажу. От. Ну, це моя така, як сказати, моя суб'єктивна думка, друзі. Не судіть строго, я вам не, там, не професіонал, я не експерт. До речі, забув сказати. <laughs> Тому моя рубрика і називається «Диванний експерт».
<laughs> Yeah, boy.
Бо якби я просто кажу свою думку, те, що бачу, е, якісь свої враження і не більше того. Понятно, що ви можете сказати, що, блін, що ти там розказуєш, мов, типа, це треба в роботі дивитися, техніка провіряється в полі, там, в роботі, в, на, в навантаженнях там. Я не спорю, хлопці, ну, так і є. Але я сподіваюся, що з часом відосики появляться на Ютубі, що хтось дійсно купить такий апарат і буде знімати про нього відоси. Я думаю, буде цікаво подивитися в роботі на цей апарат, на цю п'ятдесяточку. На перший погляд, ну, непоганий апарат. Вообще, блін, оця обліцовочка, ну цей, блін, брат Оптимуса Прайма, це взагалі просто, просто пушечка, я вам так скажу.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Огонь, огонь. А цей колір ще, е, помаранчеві диски з чорним, взагалі топ. Ну, мені подобається, хлопці, я б собі купив би такий трактор, якби були бабки.
І якби була потреба, ну, якби в мене були великі об'єми землі, скажімо так, в обробітку. Поки що немає, то смисла мені нема в такому тракторці. І... Та й фінансів особо нема поки. Ну нічого. Ну я скажу так, є ціль, друзі, є куди стремитися, розвиватися, тому головне не сидіти на місці, щось робити. І все у вас обов'язково вийде. Тому, друзі, такий був відос, такий огляд. Ну, але ж кажу, було б ще більш цікавіше вживу його подивитися. Не знаю, буде в мене можливість десь поїхати на площадочку. Друзі, я обов'язково поїду і подивлюсь, поснімаю для вас. І свої перші враження, скажу так, уже, ну, коли побачу на власні очі цей тракторик, скажімо так, да? Ха-ха. Якщо я буде можливість, я ж кажу, то поснімаю, тоді вам більш детально покажу. Ну що, друзі, ось такий тракторець. Блін, ну, шикарний апарат. Як на мене, то, блін. Ну, я не знаю навіть, що сказати. Ну, блін, тут а, лайкоси по-любому. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Як вам така новинка, п'ятдесяточка. Напишіть, хто може бути конкурентом цій п'ятдесяточці. Ну, як на мене, то мені здається, що зараз, мабуть, і немає конкурентів серед п'ятдесяти сильних китайських тракторів. Поки що цей кентавр, я не знаю, блін, розриває просто. Я думаю, що непогана ціна за таку комплектацію, скажімо так, за такий тракторець. Ну, по якості набагато краще. Ну, вживу я його не бачив, кажу зразу, тому якби не судіть строго. Я просто кажу чисто свою думку, ось те, що я побачив на відео. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Як вам такий трактор, як вам така п'ятдесятка. Ну, дизайн то вообще, блін. Якийсь, я не знаю, як Бетмобіль реально. <laughs> Блін, чи якийсь, я не знаю, Optimus Prime там, чи ще щось, чи якийсь, не знаю, брат Оптимуса Прайма там. Чи, ну, то це просто не, не можна навіть передати словами, як, наскільки дизайн шикарний став. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Красавчики. Друзі, що ще хочу сказати? Саме головне, перед вибором техніки треба дійсно зважити всі за і проти. Е, подивитися, ну, який вам саме потрібен трактор, для яких цілей, для яких потреб, на які об'єми. І вже тоді робити якісь висновки і придивлятись до певних моделей тракторів.
Ось, як ви могли побачити, зараз на ринку багато заїжджає новинок. Це просто капець, у мене, я не знаю, просто це якийсь взрыв мозга просто. Стільки новинок, стільки, блін, оновлених тракторів, нові, нові дизайни, там, е, комплектація покращується, якість покращується. Ну це взагалі щось таке робиться. Я, блін, друзі, я здивований, але приємно здивований. Це, в принципі, це добре, що е, якось трактори покращуються в кращу сторону, скажімо так, да? В плані надійності, комфорту, е, з кожним разом, з кожним роком чи з кожним завозом тракторів е, щось покращується, і не тільки в плані дизайну. Хоча дизайн теж, коли гарний трактор е, гарно виглядає, це якби теж приємно на такому працювати, скажімо так. Тому, ну, мені дизайн теж якби, ну, це не особо так важливу роль грає, але все одно, як гарний трактор, то согласіться, це якби шикарно. Ось. І, ну, головне, щоб трактор виконував свої функції, так скажем, свої, свою роботу. І щоб був надійний, комфортний. От. І, в принципі, тоді все буде чітко. Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!